Чому у Швейцарії такі високі ціни на м'ясо? Давайте зараз розглянемо кілька причин. Я сама нещодавно дізналася, що саме входить у таку високу ціну. Коли я кажу висока ціна на м'ясо, я маю на увазі 28,50 франків за кілограм куриного філе, що на наші гроші буде приблизно, ну, на гривні буде приблизно 1100 гривень. Це у Мігро по акції. Скоріш за все, я зараз перерахую не усі фактори, які впливають на створення цієї ціни. Ви можете дописати, якщо володієте іншою інформацією, але я скажу зараз про те, що мені розказала швейцарська сім'я. 5,90 франків за 100 грам свинини, тобто десь 240 гривень за 100 грам свинини, і десь близько 4 франків за 100 грам яловичини. 4 франки – це приблизно 160 гривень за 100 грам яловичини. І ціни я брала із сайту Coop. Ви можете казати, що треба було подивитися у інших маркетах. Так, є інші маркети, у яких можна знайти м'ясо дешевше. Перше, що я казала про куряче філе, це я дивилася у Мігрос, ось у мене є фотографія. Тобто це ще було і щось акційне. Як мені сказала моя швейцарська сім'я, що вони не дуже люблять ходити у всілякі маркети типу ДНР, через те, що вони не знають, звідки туди потрапляє товар. Вони не впевнені щодо м'яса, яке там продають. Тож повернемося, чому тут ціна на м'ясо така висока? Справа у надвисоких стандартах життя. По-перше, звичайно, вони платять надвеликі податки. По-друге, проблеми, з якою стикаються фермери, полягає у тому, що ці надвисокі стандарти ставлять фермерів у дуже чіткі рамки, за які не можна виходити. Кожного року приходять люди, які перевіряють, у яких умовах живуть тварини. Що тут не можна робити? У Швейцарії вони не можуть мати занадто великі ферми. Тобто занадто великі ферми вони мати можуть, але якщо у тебе є фермерський будинок, у тебе є своя територія, ти не маєш права усю цю територію заселити коровами. Ти ні в якому разі не маєш права поставити корову у умови, у яких їй буде незручно. На кожну корову повинно бути достатньо місця у стойлі. Їм тут забороняється мати дуже багато тварин і вирощувати їх у поганих умовах. Вони дуже піклуються про те, щоб корова мала хороші емоції. Тому у їх стандартах прописано ще й те, що корова кожного дня вона має йти на вигул. Не можна корові проводити час, по-перше, у тісних умовах, а по-друге, весь час стояти у стойлі. У них тут є така традиція, я не пам'ятаю, коли це все починається, здається, з початком літа, але це не точно, вибачте, я не пам'ятаю коли.
То вони йдуть із коровами і ведуть їх у гори, щоб коровки могли попастись із дуже екологічно чистою природою, щоб у них щось змінилося у житті. Назад коровки повертаються на початку осені, тобто вони там пасуться, вони там живуть у горах. Для чого це робиться? Для того, як кажуть фермери, що корови, які сходили у Альпи, там є неймовірний різновид альпійських трав, і вони кажуть, що ніби тільки коли корова пасеться там у Альпах, можна добитися індивідуального, дуже не схожого на інші смаку сиру. Це ми відійшли від теми. Перше, умови, у яких корова живе, у неї нормально, у неї вдосталь місця. Через це фермери не можуть масово отримувати молоко, тому що для того, щоб у тебе було більше корів, тобі треба більше місця, розумієте? Бо корова повинна не тільки стояти у стойлі, де повинно бути вдосталь місця, вона ще повинна виходити гуляти. Хочеш більше корів, хочеш більше молока, тобі треба більше місця. Купляй собі ще один фермерський будинок. Те ж саме стосується і курей. Курам так само треба десь гуляти, вони також дивляться за тим, аби кури не були у тісноті, так як у нас вирощують, так? Чи взагалі у Німеччині так само. Курка сидить, і під нею є місце, куди падають яєчки, і вона ось так все життя проводить у такій позиції. Тут це заборонено категорично. Кожна курка повинна вигулюватися, у кожної курки повинно бути гарне життя. Далі дуже строго контролюється та їжа, яку курки вживають. Тут не можна годувати курок дуже калорійною їжею, від якої вони будуть пухнути. Тут це заборонено, тут це все дуже жорстко перевіряє. У тебе повинна бути якась кількість курок, щоб вони отак всі не ютилися, у тебе повинен бути якийсь простір. Ти не можеш їх вирощувати масово, ти не можеш робити з них багато м'яса, тому що тут заборонено їх дуже калорійною їжею кормити. І, звичайно, це все потребує часу. Кожне яєчко, там кожна курка, вона повинна вирости, мати своє життя гарне. Швейцарія повністю за гуманне відношення щодо тварин, і тому не можуть масово розпліднювати тварин. І це все вимагає часу, це все вимагає зусиль, і тому це дуже довгий процес. Для того, щоб отримати наклейку, сертифікацію біо, да, того, що це м'ясо біологічно здорове і супернатуральне, для худоби вирощене у гуманних умовах, фермерам потрібно пройти дуже багато стадій доказів того, що все це реально є так. Що корови у гарних умовах, що у них достатньо місця, що вони споживають кожного разу гарну їжу, що вони спостерігають за кількістю діток, да, коровок, <laughs> що у них там певна кількість самочок і самців, тобто вони все, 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 все доказують. Так само, якщо я не помиляюся, тут у них є підтримка фермерів, тому що фермерське діло у них справді дуже цінується через те, що небагато людей хочуть цим займатися. Як це підтримується, я не знаю, так що не буду про це казати. Тепер думка від мене. Наші харчові звички, вони формуються в дитинстві. Наприклад, якщо мама завжди готувала жирну їжу, ви їли там м'ясо, ви їли якісь деруни, ще щось, то скільки б вам не було, на яких би ви дієтах не сиділи, ви завжди будете любити ці деруни, ви завжди будете любити м'ясо, таке жарене, таке, не знаю, там биточки якісь. Завжди, це і з вами не завжди. Якщо ж, наприклад, вам батьки, вони самі також їли багато овочів, салатів, і вам вони також давали ту ж саму їжу, так? При тому у вас там була якась відварна філейка, ще щось, то я думаю, що коли ви виростаєте, ви також нормально відноситесь до такої їжі, вас там не воротить від брокколі. То в дитинстві людина навчається тій самій нормі, да? І в дитинстві вона трошки впитує те, що їй буде подобатися за життя, чи те, що їй не буде подобатися за життя. Формуються харчові звички, формуються ці вкусові предпочтення. Ось що я подумала. Ми в Україні їмо дуже багато м'яса. Ну, тобто це прям наша основна їжа. І я не можу без м'яса. Я просто тут реально, мені так важко не їсти тут м'ясо. Але, наприклад, моя швейцарська сім'я, у них немає цієї страсті до м'яса через те, що вони їдять багато салату, вони додають м'ясо іноді, через те, що воно також не дешеве, так? Вони не купують багато м'яса. Але я не можу сказати, що вони у кожному меню бачать м'ясо. Я бачу. <laughs> Кожного разу, коли я відкриваю меню, я бачу, так, що тут із м'ясного у них є такого, бо я дуже хочу м'яса. У них ні, вони навпаки подивляться, а, це щось із помідорами, щось там із шпинатом, дуже цікаво. Для мене ні. Я просто м'ясо залежна, тому що мене усе моє дитинство кормили сосисками, шашликами, відбивними, котлетками. Це все я до чого? Мені здається, що це настільки крута політика, коли м'ясо коштує дорого через те, що за кожне життя тварини тут піклуються, вона в гарних умовах живе. Потім люди купують небагато м'яса через те, що воно не дешеве, вони можуть собі це дозволити, але воно не дешеве. Через те, що воно не дешеве, у них немає культа м'яса, і у них немає страсті і залежності від м'яса. Це я до чого? До того, що якщо у тебе немає страсті і залежності до м'яса з дитинства, да, у твоїй сім'ї не прийнято їсти багато м'яса, ти не будеш хотіти багато м'яса. І це все призводить до чого? До того, що у світі буде менше вбивств.
Блін, це геніально! Я вкотре в шоці від Швейцарії. Дуже реально круті стандарти. Не вистачає мені м'яса, так мені не вистачає м'яса. Ну це вже мої <laughs> проблеми, я українка. Але чисто логічно, ну це я так собі подумала, да? Чисто логічно все складається максимально круто. І так само для людей, які вірять у енергетику, якщо ви вже не можете відмовитися від м'яса, да, то ви знаєте, що ця тварина, вона жила гарне життя, вона жила не у муках. Ну, тобто вона не страждала усе життя і потім потрапила до вас на тарілку, не була напічкана чимось. Ви знаєте, що вона їла гарно, гарно гуляла, у неї були друзі. Так, і до вас потрапляє тварина, яка мала хороше життя тут. І це я не рахую податки, які платять люди, усі затрати на територію, на освітлення, на їжу для тварин, да, на удобрення. Це я все не рахую, бо я у цьому не розбираюся, не знаю, скільки вони платять. А як вам така система? Що ви про це думаєте?